29 жовтня, четвер. Про найголовніші події цього дня розповідатимуть наші кореспонденти. Зокрема, йтиметься про таке. Епідемія на Львівщині, а у Стрию ще не вирішили, чи оголошувати карантин. Автомобільна аварія біля Стрия, осінні розваги для львів'ян. Про це і не тільки, вже за мить. На Львівщині таки оголосять епідемію грипу і запровадять карантин. Про це повідомив заступник головного державного санітарного лікаря у Львівській області Олег Когут. За даними санепідемслужби у Львівській області, захворюваність на грип та вірусні захворювання збільшується швидкими темпами. Небезпечними є ускладнення від грипу, дуже висока температура, яку неможливо понизити з допомогою медичних препаратів, кашель та задишка – саме такі симптоми були у 5 хворих, які померли в реанімаційних відділеннях лікарень Львова з діагнозом гостра пневмонія у результаті ускладнення після грипу. Ще одна особливість смертельного вірусу – його неможливо вилікувати з допомогою антибіотиків. Тим часом в аптеках практично немає марливих пов'язок та оксолінової мазі. Саме нею лікарі радять змащувати носову порожнину перед тим, як виходити на вулицю. А також люди масово розкуповують найпопулярніші засоби від простуди та грипу, розчинні порошки та інші пігулки. Яка ситуація у Стрию, з'ясовували наші кореспонденти.
Відділ охорони здоров'я б'є на сполох. Різко збільшилась захворюваність населення нашого міста на гострі респіраторні вірусні недуги. В сусідніх областях та в деяких містах уже оголошена надзвичайна ситуація. Спостерігається високий рівень смертності від пневмонії, яка має злоякісний перебіг.
Що за збудник цієї пневмонії, ведуться дослідження, створений штаб при Міністерстві охорони здоров'я, виїхали кваліфіковані спеціалісти на місця і в Тернопіль, і Франківськ, і проводиться ідентифікація збудника, що це за збудник.
На 10 ми будемо там вже детально.
Результати будуть десь на протязі тижня, днів 10.
Сьогодні при найменших симптомах потрібно відразу звертатися до лікарень, не встановлювати рецептів самостійно, не консультуватися в аптеках. Для запобігання хвороб актуальною залишається профілактика народними методами. Ось як застерігають себе від недуг мешканці нашого міста.
Стараюсь просто триматися подальше від громадських місць і піднімаю імунітет як можна. Там п'ю чай з малини і всякі народні методи.
Менше ходити всюди, де не потрібно. В крайніх випадках таких. Продукти харчування і все. Ніякі кафе, кінотеатри.
Хіба що, може, бігаємо крос зранку, там, в холодній душі миємося.
Займаємось спортом.
Пила ефірні масла, я знаю, що вони добре, евкаліпт, цей хвойні такі, цибуля, чесник.
Чеснок, цибуля, мед і калинка.
Заступник голови міста висловлює прохання до дорослих, аби ті намагалися не залучати своїх дітей до масових дійств та вечірок.
Хочу зразу попередити батьків, попередити, скажімо, і батьків маленьких дітей дошкільнят, і батьків старших дітей, які ходять уже у школу, щоб завтра вже не пускали дітей до школи.
За останні 2 тижні в Стрию на вірусні недуги захворіли 1817 людей, з яких 1346 – діти.
На щастя, в місті ще не виявлено людей з важкою формою захворювання. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Роман Купранець, новини Стрия.
Дорожньо-транспортна пригода відбулася на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Дуліби Стрийського району. Водій автомобіля «Рено Трафік» не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху. Через це зіткнувся з двома автомобілями «Мерседес-Бенц». У результаті цієї аварії всі водії перебувають у лікарні. Таку інформацію нам надав Стрийський районний відділ міліції. Дізнайся більше про ВІЛ, зроби тест у кабінеті «Довіра». Таку інформаційно-просвітницьку профілактичну кампанію з 2 по 30 листопада проведуть на Львівщині. Метою заходу є доступне та якісне тестування та консультації щодо проблеми ВІЛ. Лише один із 5 ВІЛ-інфікованих громадян України знає про свій статус. Тому безкоштовний анонімний тест на ВІЛ-інфекцію можна зробити у Львівському обласному центрі з профілактики та боротьби зі СНІДом, що на вулиці Лисенка, 45, та кабінетах інфекційних захворювань поліклінік за місцем проживання. Продовжуємо випуск. До ювілею Богдана Ігоря Антонича із 28 жовтня Національний банк України випустив в обіг іменну монету, присвячену поетові, номіналом 2 гривні тиражем 35 тисяч штук. Як повідомили у прес-службі Національного банку України, монета продовжує серію «Видатні особистості України». Вона виготовлена із нейзильберу, на аверсі монети вгорі малий державний герб України, ліворуч півколом напис «Національний банк України», рік карбування монети 2009, у центрі номінал 2 гривні, праворуч і ліворуч від якого по діагоналі композиція, що стилізовано відображає образне трактування поезії Антонича, космічна праворуч, рослинна ліворуч та логотип монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено портрет Богдана Ігоря Антонича на тлі рослинного мотиву. Праворуч роки життя 1909-1937. Унизу півколом напис «Богдан Ігор Антонич». Нагадаємо, сьогодні у читальні Народного дому, що на вулиці Народній, відбувся вечір, присвячений поетові. Присутні слухали та декламували його вірші. Справжня Німеччина у Львові 30-31 жовтня у львівському готелі «Леополіс» відбудеться традиційний фестиваль «Октоберфест». Львів'янам та гостям міста запропонують традиційні баварські страви, досхочу пива та веселу і невимушену атмосферу у супроводі яскравих музикантів з Німеччини. Це дійство стартує наприкінці вересня та завершується на початку жовтня. І лише на два вечори «Октоберфест» із танцями та співами переноситься із Мюнхена до ресторану «Пивниця Лева». Протягом вечора подаватимуть оригінальні баварські страви від шеф-кухаря Мануеля Вернбахера, а веселий настрій створюють справжні німецькі музики, які грають на фестивалі пива у Мюнхені. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Слідкуйте за нашими новинами, а також дивіться матеріали наших журналістів на сайті telelan.com.ua. Залишайтесь здоровими, нехай вам щастить.
Час спорту на нашому каналі. Я Олег Филик, вітаю вас. Сьогодні до вашої уваги. Українець вперше пробіжить найвідоміший марафон світу. Міжнародна федерація шахів веде нові правила зміни національності. Найкращим молодим гравцем Європи може стати уродженець Ужгорода. Далі буде. Нью-Йорк Сіті Марафон. 1 листопада в Нью-Йорку стартує один з наймасштабніших і найвідоміших марафонів світу – Нью-Йорк Сіті Марафон. Вперше за 40 років існування марафону Україну представлятиме екс-рекордсмен бувшого союзу з бігу на довгій дистанції, заслужений спортсмен і тренер легкої атлетики Константин Лебедєв. Марафон у Нью-Йорку – масштабне комерційне видовище з небувалим призовим фондом більше півмільйона доларів. Але в марафоні не головне перемогти. Важливо взяти участь, не зійти з дистанції і добігти до фінішу. А рекорд марафону – це більше 42 кілометрів, складає 2 години 8 хвилин і 43 секунди. А ще кажуть, слабка половина. Спортсменка з Івано-Франківська Катерина Соловей у складі збірної України стала чемпіонкою світу з кікбоксингу. Версія Баку в Австралії. Івано-франківчанка перемогла у 4 поєдинках у ваговій категорії до 55 кг, не залишаючи у фіналі жодного шансу чинній чемпіонці світу зі Словенії. Нові правила зміни національності для шахистів. З 1 липня Міжнародна федерація шахів вводить нові правила зміни гравцями федерації. Тепер, щоб змінити національність, потрібно мінімум 2 роки поспіль прожити в новій країні. Якщо ця умова не виконана, то нова федерація повинна заплатити старій 50 тисяч євро за кожного шахиста з рейтингом вище 2700 і 30 тисяч євро з рейтингом вище 2600. Нагадаємо, нещодавно наймолодший український гросмейстер Сергій Карякін прийняв російське громадянство. Українець Володимир Коман номінується на найкращого молодого гравця Європи. 20-річний уроженець Ужгорода, півзахисник італійського Барі Володимир Коман потрапив до списку 40 претендентів на титул найкращого молодого гравця Європи 2009 року. Конкурс проводиться італійською газетою «Tutto Sport», яка восьме визначить найкращого молодого гравця Європи та вручить йому приз Golden Boy. Переможця старого континенту оберуть представники провідних спортивних видань Західної Європи і деяких видань Східної Європи. Володимир Коман має два громадянства – українське та угорське. І на завершення курйоз, але неприємний. Замість бою з Кличками Валуєв може сісти до в'язниці. Калінінський районний суд Санкт-Петербурга перекваліфікував обвинувачення відносно чемпіона світу з боксу за версією WBA Ніколая Валуєва за статтею Кримінального кодексу Російської Федерації навмисне заподіяння шкоди здоров'ю середньої тяжкості. Тепер боксеру загрожує до 3 років позбавлення волі. У своєму рішенні суд ґрунтується на висновках медичної експертизи, що знайшла у потерпілого Юрія Сергієва перелом 3 ребер. Кримінальна справа відносно Валуєва була порушена на початку 2006 року. Тоді на стоянці спорткомплексу «Спартак» виник конфлікт між боксером і охоронцем Юрієм Сергієвим. Що ж, це була остання новина на сьогодні. З вами був ваш незмінний слуга Олег Филик. Займайтеся спортом і ніякий грип не матиме жодних шансів на перемогу. Бережіть себе.
Найближчими днями в Україні буде холодна погода, кажуть синоптики, а також опади у вигляді дощу та мокрого снігу на більшій частині території. Середня температура повітря складе близько 3 градусів морозу вночі і 6 тепла вдень. Місцями нічна температура опуститься до 10 градусів морозу. Завтра буде хмарно, температура повітря не підніметься вище позначки 4 градусів тепла, ближче до вечора йтиме дощ.